Валентине, про ситуацію на Вугледарському напрямку. Безпосередньо запитаю з того, що можна говорити у публічній площині. Розкажіть про інтенсивність, що відбувається, як поводить себе наш ворог.
Дивіться, ворог себе поводить, як і поводив, в принципі, як окупант, ситуація в цілому контрольована. Постійно тренуємося, постійно знаходимося в повній бойовій готовності, чекаємо наказів, проводиться злагодження. Ситуація контрольована
Угу.
на даний момент.
З того, що можна говорити загалом про український контрнаступ і про те, які виклики сьогодні стоять перед українськими військами, які могли б на чому могли б акцентувати увагу ви? Та? Ну, власне, яка ситуація сьогодні наша?
Дивіться, контрнаступ триває, я так скажу, ця зима буде переломною. І цього разу наш ворог, окупант, який прийшов на нашу землю, отримає таку нищівну поразку, яку вони ще ніколи не отримували в своїй історії. Це має статися цієї зими.
Зараз ми дуже безумовно сподіваємось, і багато хто говорив про те, що, ну, може нам вдасться не дотягнути до холодів, погнати ворога раніше, хоча б з окремих відтинків фронтів. Скажіть, а як гадаєте, за рахунок чого? За рахунок міжнародної підтримки і допомоги, можливо, отримуємо якоїсь зброї більше, яка допоможе нам от таким чином пришвидшитись, активізуватись? Чи чому думаєте, що саме на зиму?
Безпечно, і міжнародна підтримка, і зброя, все є надважливо. Але в першу чергу я хотів би виділити наших людей, наших воїнів, які боронять, які тримають. Тобто наша висока мотивація допомагає нам в даний момент, і нам буде вона допомагати подалі.
А що сьогодні?
Висока мотивація наших воїнів – це перший фактор, який дозволяє нам перемагати. Звичайно, зброя нам необхідна. Нам необхідні літаки для того, щоб контрнаступ просувався більш активно.
Тут, безумовно,
Він так буде просуватися, але з літаками.
з літаками зрозуміло, що ситуація була би зовсім інша. Ми, звичайно, сподіваємося, що наші міжнародні партнери все-таки приймуть відповідне правильне рішення і скоріше нам дадуть такого типу винищувачі, які дуже нам потрібні. Скажіть, а що можна сказати про артилерійську боротьбу на полі бою і загалом, чи є сьогодні паритет, що стосується артилерійських снарядів?
Дивіться, паритету по артилерійським снарядів подальше немає. У ворога зброї і снарядів більше, ніж в нас. Але завдяки точності даних нашої аеророзвідки, наші удари набагато точніші, набагато влучніші. Тобто, якщо ворог намагається точність попадання компенсувати мощністю самого обстрілу, то ми Все ж таки, як хірург скальпелем, попадаємо в самі болючі його місця, порушуємо логістику. І в даний момент на цьому напрямку ми виграємо арт-дуелі. Завдяки нашій розвідці і завдяки, звичайно, сучасній зброї.
Багато хто говорить про те, що у ворога також запаси, ну, не безлімітні, але і вони старіші, але все-таки їх безумовно більше, аніж у нас. І воно хоч і старе, все ржаве, але воно стріляє і добряче дошкуляє. Скажіть, загалом сьогодні, що можна сказати про технічне забезпечення ворога, от коли порівнювати, можливо, з початком повномасштабного вторгнення, так? Наскільки і правда помітно на полі бою, що вони виснажились?
Вони виснажились однозначно, мотивація в них низька особового складу, вони не розуміють, що вони мають робити далі. Вони зрозуміли, що тут їх ніхто не чекав. З приводу якості і кількості їх озброєння, ну тут важко якісь висновки остаточні робити. Однозначно, що ми на правильному шляху. Я би, знаєте, тут ще хотів би додати з приводу арт-дуелей. В даний момент от ворог, до попереднього питання, в даний момент ворог використовує таку тактику.
Угу.
Він не стільки навіть обстрілює передній край, нашу нульову лінію, скільки завдає ракетних ударів, це от по новинам дуже добре видно, по близьким селам до першої лінії, по мирним містам. Тобто терор мирного населення – це основна їх тактика. Чого вони, ну, тобто це ніяк не міняє ситуації на полі бою. Напевно, це роблять вони від безсилості своєї. Ну, напевно, так.
Пане Валентине, я дякую дуже вам за розмову. Спасибі, що ви доєдналися і за те, що робите. Величезна подяка, безумовно. Глядачам нагадаю, нашим гостем був Валентин Черевко, кулеметник 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Дуже дякуємо.
Дякую вам.